Компанія Green Way Auto привезла чергову класну Volvo V п'ятдесят з двигуном один і шість дизель D два, восьмиклапаний, один розпредвал, шестиступка механіка. Ми спеціалізуємось по Volvo, дуже їх багато у нас. Різні моделі, різні комплектації. І тепер детально про цей автомобіль. Машинку ми привезли з Швейцарії. Покажу всю історію. Покажу по кузову, технічно, салон. Ну, все розкажу про цей автомобіль, щоб було зрозуміло, достойний цей варіант для вашого перегляду чи ні. Зразу буде зрозуміло, є сенс їхати на перегляд, тестувати чи шукати інший автомобіль. Отже, поїхали. дві тисячі одинадцятий рік. Машина із Швейцарії. Дуже класно виглядає зовні по кузову. Я пройдусь максимально близько, покажу кожну деталь. Технічно повністю справна і обслужена, розкажу, що обслуговували. Покажу історію по обслуговуванню, хто власниками був, звідки, саме з якого регіону приїхав цей автомобіль. Ну і так далі. Таку базову інформацію донесу вам по максимуму. Ну, а все остальне ви зможете зрозуміти, коли приїдете вживу, побачите, заведете, зробите тест-драйв і так далі. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. Для тих, хто раніше не зіштовхувався із Volvo, скажу зразу, дуже класний кузов, завжди без рижиків, без дуття фарби. Є в критичних місцях пластикові елементи, теж захист від корозії. Дуже якісні матеріали. Теж покажу зовні по кузову, що за матеріали. Навіть в базових комплектаціях йдуть ззаді парктроніки, шкіряні рулі, двохзонний клімат-контроль. Двохзонний клімат-контроль. Це практично в усіх. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. Така наліпка, собачка Ротвейлер, но в салоні там нічого, запахів ніяких немає, пошкоджень я теж не бачу. Можливо, людина просто любила собак. А можливо, якийсь короткий час трошки їздила собака. Ну, всередині дуже-дуже добре, я покажу. Ідеально рівна по зазорам. Ідеально по лакофарбовому покриттю зовні.
Ну, ви не замітите якісь випадання з кольору, десь різні зазори, такого ви не побачите. А чому? Тому що бережна експлуатація, хороше обслуговування, автомобіль без Д Т П і не фарбований. Піскоструя немає ні на бампері, ні на капоті. Омивачі фар є, лінзована оптика, хороше світло. А якщо ще підкинуть класні лампочки сучасні, то буде як ксенон. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Перевіряв. Є релінги для поціновувачів релінгів. Будь ласка, хоча я, моя особиста думка, я більше полюбляю Volvo V п'ятдесят без релінгів. У мене є в наявності і без релінгів, там і з релінгами, ну і різні кольори, є що вибрати. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. Тепер моменти. Пороги пластикові, низ дверей пластиковий. Піскоструя, царапин з якихось там пошкоджень не боїться корозії. Дуже класні ущільнювачі, резинка по периметру. Теж плюс. Впливає на шумоізоляцію, і на герметичність, ну і так далі, і так далі. Цей автомобіль дуже дешевий обслуговуванням. От е- Volvo ніби преміум клас, да? Оце ось такий бюджетний, класний конкурент, найкращий конкурент там Renault Megane, Opel Astra, Volkswagen Golf, Škoda Octavia, Ford Focus, Peugeot, Citroën. Ну, ось класний конкурент. Особливості. Ходовка тут дешева, така як у Ford Focus два. Але двигун уже, так як це рестайлінг, такий, як уже ставився на всі Peugeot, на Citroën новіші. І на Ford Focus три. Ну, це так, наперед забігаю. Так, ще особливості. Хороша резина Michelin. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, це, ну, рідний розмір. Нові тормозні диски ззаді і спереді. Колодки там, ну, в дуже класному стані. Я не сказав би, що нові, ну, ну дуже в хорошому стані. Ось. Є тонування.
Тепер зразу ж по історії. Потім ще технічно подивимось, під капотом і так далі. Ось є вся історія по обслуговуванню. Є навіть такий паспорт гарантійний. Ну і звичайно, що він вже нічого не дає, але все рівно. Ось бриф швейцарський. Власником була Андреа, сімдесят шостого року народження, машина з Цюріха. Дивіться, автомобіль був знятий з обліку буквально недавно, місяць назад, двадцять восьмого липня двадцять п'ятого року. Ну, поки проведали, поки привезли, розмитнили і так далі, і так далі. Якраз буквально місяць, свіжий автомобіль. одинадцятий рік, один і шість, вісімдесят чотири кіловата. Машинка була зареєстрована на цю Андреа у двадцять четвертому році, рік назад. Всього було два власника. Перший власник теж якась Ендер, і другий власник Андреа. Перший власник із Фрайбурга, з Німеччини. І там, в принципі, цей автомобіль завжди був в Фрайбурзі до двадцять четвертого року. Потім переїхав в Швейцарію, там був проданий Андреа. Так. По обслуговуванню. Дуже-дуже багато записів. Ось. Ось. З відмітками, де, що, коли мінялось, коли там той ГРМ мінявся, коли тормоза і так далі, і так далі, і так далі. Е- Є ця історія по обслуговуванню. Пробіг оригінальний, покажу. Зараз двісті шістдесят шість тисяч. Автомобіль настільки обслужений, що він працює да, по всьому, як новий. Була перевірка з нашої сторони форсунок. Одна, одну підкоректували, так все дуже добре. З турбіною все дуже добре. Салон. Тканина. Оця знаменита якісна вольвовська тканина. Гляньте, який стан. Не продавлений, не витертий. Хороший-хороший стан. Особливість в цьому автомобілі, в такому салоні, вам буде найкомфортніше, найтепліше. І літом не буде парить, не буде слизько, пекти і так далі. А зимою не буде холодно. Тим більше є підогріви сидінь. Що в нас тут є? Е, круїз-контроль, управління магнітолою на рулі, Bluetooth підключення телефона, шестиступка механіка, клімат-контроль, підогрів сидінь, High Performance Sound, потужний звук з підсилювачем, всі чотири склопідйомники. До речі, навіть в базових комплектаціях у Volvo завжди чотири склопідйомника. Ну і ось ключове. сі ай пі ес – комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Почитайте в інтернеті, цікава штука. Вольвовська запатентована. Пробіг двісті шістдесят шість тисяч, я вам говорив. Два ключі. Навіть з брелком Volvo.
Всі лампочки загорілись. Що потрібно, перевірили системи, потухло. Заводимо. Все, ніяких чеків, ніде нічого. Показує, що на ручнику. І не пристебнутий. Прогрітий автомобіль. А, значить, клімат працює, холодом дує, перевіряв, теплом теж. Підогріви сидінь працюють. Звук потужний. High Performance Sound. Трошки додамо ще басів, високих частот. Ну, класний потужний звук. Шестиступка механіка. Нагадую, в рестайлі з десятого року пішли новіші двигуни і механіка шестиступка. Є підключення A U X U S B. Там в центральній консолі підлокотнику. Ось салон. Класний збережений салон. Під капотом. Під капотом, хвилинку. Ех. Трішки не підготовлений. Теж є що показати. Цікаве. Тут нічого не милось. Все в робочому стані. Перше. Акумулятор. Оригінальний Volvo вісімдесят. Далі йдемо. Один розпредвал, вісім клапанів, мега економний автомобіль. Якщо будете їздити по правилам, то можете виходити в три з половиною літра по трасі, чотири, чотири з половиною змішаний цикл і десь чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною місто. Це реальні, не по паспорту, а фактичні те, що я з особистого досвіду вам говорю. Також звертаю вашу увагу, гляньте сюди, нова подушка опорна двигуна гідравлічна. Як тільки йде вібрація на кузов, в першу чергу звертайте увагу на це. сто п'ятдесят - двісті тисяч, ну приходить час, її потрібно міняти, пересихає. Топливний фільтр міняйте хоча б раз е, на другому Т О. Турбіна Гарет, сухенька, все нормально. І надійно. Картерних газів нема, екологія на місці. Регенерація включається, все працює нормально.
По ГРМ. Тут простий один ремінь, один ролик. Легко і недорого дуже міняти. Десь три-чотири тисячі гривень це комплект, в залежності від виробника. І десь до трьох тисяч гривень робота. дві-три тисячі легко достати і так далі. Особливість. Ми замінили ГРМ і помпу на цьому автомобілі. Туди вже лізти вам не потрібно. Ну, ось робота. Рівно, чітко, класно працює. Ну, звичайно, якщо помпу замінили, то антифріз. Клімат холодом дує, тут провіряється. Ось така базова інформація вся про цей автомобіль. А, ще з цієї сторони не показав салон. Ось стан крісла салону. Е, ніби на справжній домашній диван сідаєш, прям прилипаєш, не парить, не слизький, дуже приємний. Мені дуже подобається. Хоч там шкіру буває, хочуть, солідно виглядає і так далі. Но найпрактичніший і комфортніший це цей салон. Ну, тут салон акуратно. По вихлопу. В принципі, автомобіль завжди був заведений і видно було, що ні пару, ні диму, нічого немає. Все дуже добре по вихлопу. Ось такий у нас сьогодні класний V п'ятдесят D два двигун. Купили, привезли з Швейцарії. Ну, до двадцять четвертого року цей автомобіль був в одних руках в Німеччині. Обслужений, без Д Т П. Класно виглядає зовні, салон. Ну, все при ньому, при цьому автомобілі. Тому, хто шукає хороший Volvo V п'ятдесят, ось прекрасний варіант. Кого не влаштовує, наприклад, такий варіант, хоче щось там більше по комплектаціях, або ще там щось і так далі. Будь ласка, у нас є вибір, там три штуки стоїть, тут три штуки стоїть, V п'ятдесят, є що вибрати. Навіть є V п'ятдесят з двохлітровим дизельним двигуном, п'ятициліндровим на автоматі. Тому, друзі, запрошую вас на тест-драйв, компанія Green Way Auto, гляньте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Рядом, бачите, сервісний центр М В С МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Працюємо. Крім неділі, графік з десяти до вісімнадцяти. В суботу до сімнадцяти нуль нуль.
Кожен тиждень нові поставки. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. А також слідкуйте за анонсами, за новинками. Кожен тиждень щось нове привозимо. До зустрічі!